Радіємо.
А, значить, таке запитання. Як навчитися приймати і розгортати потенціал дітей?
Угу. Дякую, питання гарне, тому що діти – це <laughs> наше тепер, <laughs> наше майбутнє, так, людство. І тому це надзвичайно важливо усвідомити, так, що дитина, вона завжди е, ну, діє, е, взагалі веде себе по власних відчуттях. Вона себе подає, як вона себе відчуває. От, як вона себе відчуває, і вона завжди е, чекає зворотнього зв'язку, зворотнього, е, очікує від, від старших людей, від людей, з якими вона е, живе, там взагалі знаходиться, вона очікує е, якогось відгуку. Е, якщо не відгуку, то якоїсь взаємодії. І тому е, по її поведінці, по, по поведінці дитині е, помітно, чи цієї взаємодії дитині достатньо, і яка взаємодія має бути. Саме поведінка дитини, вона відкриває потен-, відкриває якраз те, що приховує там, що, ну не приховує, а що в цій дитині є, що основне є закладено е, в самій сутності цієї душі, так? І тому м, тут слід не, не, не реагувати різко на поведінку дітей, а на, на будь-яку поведінку, так? А розуміти, що дитина відверта. В основному діти, вони відверті, вони щирі. Це їхня щирість така. От їхня поведінка – це їхня щирість така. Вони так себе відчувають, подають світові так. Вони так розуміють світ і так вони його вивчають з такої позиції. І слід визначити цю позицію. Слід заглибитись у відчуття дитини, відчуття світу. Що тобі подобається більше, що тобі що в тобі, ну, відчувати і бачити, що в дитині викликає радість, а що навпаки. Е, відповідно, поведінка дорослих часто, ну, не приймається дітьми, тому що вони мають іншу, ну, уяву про світ, ще так, в такому, в якомусь такому, в такому віці, в якому вони знаходяться. І тому на це слід звернути увагу. Слід звернути увагу на те, розуміти те, що дитина, вона отак відчуває світ, і тому вона так себе веде. Веде вона, а це помітно, це, це помітно не озброєним оком, і не треба бути психологом, педагогом і так далі. Що е, дитина приймає, що в дитини викликає е, таку чи іншу реакцію. От, і оце е, слід не тільки е, відчути, а й посприяти, посприяти розвитку того, того, чи, того чи іншої здібності, того чи іншої зацікавленості, тієї чи іншої зацікавленості. Посприяти розвитку цього напрямку, якщо в дитини є певний, певна цікавість до, до того, що, що, що їй подобається. От, ми вже це дивилися, так, і треба, ми вже про це питання говорили, і тут треба розуміти, що це настільки важливо, тому що е, наше суспільство якраз, воно не, е, не досконале, от суспіль, суспільна свідомість не досконала тільки, е, можна сказати, по одній причині, тому що людина не, не реалізувала свій дар, з якої вона, з яким вона прийшла, або з яким вона, місію, якою вона, яку вона повинна, ну, не повинна там, а має е, там розгорнути, проявити там і так далі. І тому всі люди, якщо б вони знали оце своє, свій потенціал дії, свої можливості. У кожного людини можливості неабиякі і різносторонні. Але ж е, все рівно є якісь певні, е, скажімо, е, відчуття світу, і в цьому напрямку людина повинна розвиватися. Відчуття саме, відчуття і бачення світу. От те, що вона краще помічає, так би мовити, що впадає в її зір, те її цікавить.
Від того вона отримує взаєм, ну, насолоду взаємодії. Ось. І тому тут треба, на це треба акцентувати увагу і в цьому напрямку розвивати людину. Якщо людина, здається матері, що дитина не, не проявляє ніякі здібності, їй би тільки компанія дітей і ігри дитячі, так? То тут треба розуміти, що люди, дитина ця якраз може бути дуже прекрасним організатором, соціальним працівником, людиною, лідером, яка може, ну, будь-що, чуть не ну, політиком і так далі, розумієте? Е, юристом і в цьому плані. Тому що коли людина вміє комунікувати з людьми е, і вміє їх організувати, з ними е, взаємодіяти, то це, це також добре. Ну, от в будь-якому випадку все, що проявляє дитина, це е, в своїй поведінці, то це її певний там дар, е, певне спрямування і так далі. В цьому напрямку треба працювати. Тому будьмо,
Тому будьмо, дякую.
радіємо, так.
Радіємо, <laughs> підписуйтесь, коментуйте, вподобайте і радійте.
Любіть і любіть дітей, і один одного, і весь всесвіт.
Це точно.